Там та дам. три, два, один, пуск. Бачу, камери запущені. Задня, передня працює. Це добре. Реєстратор, значить, запущений. При тому, що це онлайн-реєстратор. Зразу записом в інтернет. На сервер Тік-Тока. Не всі так реєстратори вміють. Так, що я давно, бачите, стріми не проводив. Вже навіть забув, як стрім проводити. Сто раз налаштування перевіряв перед тим, як запустити стрім. Зараз в мене невелика прогулянка, приблизно двадцять хвилин. двадцять хвилин, два кілометри потрібно пройти. Може, навіть з кимось пересічемось, не знаю. Може, хтось хоче інтерв'ю, то цього я не знаю, подивимося. Подивимося по ситуації. Для YouTube говорю, що стріми проводжу в Тіктоці. Посилання є в описі під кожне відео. Переходите, підписуйтесь, ставите дзвіночки. Якщо ставите дзвіночки, то вам прийде сповіщення, коли буду проводити наступний стрім. А для TikTok говорю, що записи стрімів є в YouTube, посилання на YouTube в шапці профілю TikTok. Переходите, так само можете підписатися, там є вкладки, плейлісти Lifestyle і є плейліст стріми. Стріми це повністю, а лайфстайл це основні вирізки. Основні самі цікаві вирізки зі стрімів, скажімо так, які були в мене на ефірах. Самі цікаві ситуації. Так, подивимося, що у нас там по коментарям. Може, щось пропустив. Так, поки нічого не бачу. Прогуляємося. Бачите, я не в свій час іду. В основному я в шість тридцять проводжу стріми вранці. А зараз скільки там? дванадцять, да? Так, дванадцять один. А в обід це не мій час. Там, то там. А то мені кажуть, десь тут Т Ц К катається, когось там зупиняли. А щось я йду і щось, щось не можу ні на кого попасти. Що саме цікаве. Як це так виходить у мене, прям не знаю. А буває, що пересікаємося, ну тоді не зупиняються по-різному. В цілому буває по-різному. Буває, за стрім раз сім пересікаємося. Ну, зараз ще ні з ким не пересіклися. Хоча я в районі Т Ц К йду, якби, <laughs> що можу сказати. Так. Там то дам.
Де пропадав? Та я поки не проводжу стріми. По-перше, у нас, напевно, сьогодні перший день, коли дощ не, не йде, а то е, всі десять днів підряд просто дощ. І днем, і ночі йде дощ. Та я стріми в дощ не проводжу, щоб не мочити ні телефон, ні себе. Некомфортно проводити в дощ. А... Та й плюс в зал не перестав ходити. Десь пізніше в зал піду, скажімо так. І тоді вже, може, буду проводити так само стріми. Вранці, там шість тридцять ранку виходить. А зараз просто немає часу. Да, і там цей абонемент треба проплатити. Там нормальна сума. Приблизно сім з половиною тисяч гривень треба проплатити. Скажімо так, для того, щоб проводити стріми, треба заплатити за зал. За зал треба сім з половиною заплатити. І тоді я так само можу через день проводити свої стріми. Туди, назад. Ну, в основному вранці, там шість тридцять ранку виходить. А зараз я би сказав, що проводжу, коли є можливість така. От як зараз я йду там по робочим питанням. От зараз я проводжу. А так, стрім заради стріму я не проводжу. Так, здорово був, здорово. Е, як ти? Та нічого, нормально в цілому. Я б сказав, що реально, напевно, перший день, коли у нас доща нема, а то кожен день дощ. Взагалі некомфортно. Ну, до речі, бусик ТЦКшний. Ні, не ТЦКшний, в них похоже. Щось я подумав, що то їхній йде, виходить. Переплутав, переплутав з їхнім бусиком. Так, що там ще не пакували ще. Та я ні з ким не пересікся. <laughs> Ні з ким не пересікся. Ні, ви ж знаєте, що я вже цілий рік майже проводжу такі стріми. І я за весь період, ну, мене зупиняли, так само ми там спілкувалися, але е- ні разу ніхто руками до мене не ліз. Ніхто абсолютно. Я не знаю, я думаю, що це деякі громадяни так само себе можуть погано вести, да? Якісь там провокації робити. Я ж просто стараюся з ними спілкуватися в юридичному полі, щоб не порушувати ні своїх, ні їхніх повноважень, ні своїх прав, да? Спокійно спілкуватися в випадку що. Та й по-друге, я ж нічого не порушую, якби. Ну вони ж всіх, всіх стараються зупинити, кого побачать. Ну, майже всіх. Скажімо так, я по-любому кого вони не зупиняють. Це зрозуміло. Кого вони, може, знають уже і так.
Зараз е, хаотично виходиш в ефір. Да, зараз поки хаотично, зараз трохи нестабільно із-за того, що в зал не ходжу. А може пізніше в зал почну ходити, не знаю, то тоді в шість тридцять так само в стандартному графіку буду проводити ефіри. Та й при тому, що в шість тридцять мене вже, скажімо так, знають і заходять в шість тридцять саме, саме цей час. Багато хто. А якщо там проводиш ефір пізніше, то вже попадаєш на іншу аудиторію, яка тебе не знає, по суті. За місяць платити. За місяць невигідно платити. За місяць там треба заплатити, по-моєму, тисячу триста п'ятдесят. От ви порахуйте, помножте на дванадцять. Це тисяч чотирнадцять, навіть п'ятнадцять може получитися в місяць, за рік. А так заплатиш сім з половиною, це набагато вигідніше. В два рази економніше виходить. Ну, по-любому, сім з половиною теж дорого. Або тисяча чотириста п'ятдесят в місяць платити. І це теж нормальна сума, я би сказав. Не економненько, я би сказав взагалі. Так. Привіт, що там? Привіт. А, нічого особо. Добре, що хоч погода нормальна. Не так уж і холодно, як я думав. Ні, нас реально, нас, не знаю, градусів сім, напевно, зараз. Ну, це ще не так уж і холодно, щоб проводити стрім. Я пам'ятаю, мінус п'ятнадцять проводив стрім. Це е, зимою в двадцять, ну, цю зиму, в двадцять п'ятому році. Або в грудні двадцять четвертого, то там взагалі мінус п'ятнадцять градусів, і ти думаєш, ну серйозно, серйозно, скажімо так. Так. Ти що, ти через день в зал ходиш? Ну, я ходив через день в зал, зараз я не ходжу. Зараз взагалі поки не ходиш, не ходжу. А так, через день, я ж через день проводив стріми. Я ж не спеціально прогулювався там, щоб провести стрім. А спеціально просто йшов в зал і по дорозі вночі вийде, прогуляйся. Вночі це в скільки годин мається на увазі? Ну, ну так у нас комендантська година. Це ж, я, скажімо так, з дванадцяти до п'яти, наприклад, я ж не можу вийти, якщо так подумати. В залежності, коли це вночі, ви маєте на увазі. А, зараз шість тридцять вже темно. Да, і плюс-мінус, то, що в шість тридцять це вже темно. Я тоді останні, коли це ж на початку жовтня, ще в шість тридцять ішов, і це вже було темно. Просто ведеш стрім і там темно. Нічого не видно. Так що я не знаю, як зимою, як я тоді проводив. Ну, в темноті проводиш стрім, якби.
Те, в мене на районі, на якому районі? Біля будинку офіцера. Біля будинку офіцерів, це ще так. сім тисяч п'ятсот за, це за рік. Да, це за рік сім тисяч п'ятсот. Якщо вони ще не підняли, тому що е, я тоді платив шість тисяч за рік. Ну, з двадцять четвертого. А зараз сім з половиною треба заплатити. А це вже росте ціна. Росте ціна, що я можу сказати. вісім градусів ще потепліє, думаю. Ну, походу, не сильно потепліє. Точно до двадцяти градусів не буде температура. Може до градусів, ну, дванадцять максимум, я думаю. Но зараз я би сказав, що прийнятно, навіть при такій температурі прогулятися. Та зимою взагалі мінусова температура, якось руки відмерзлі, чи по-любому я проводив тоді стріми. Не знаю, як це в мене вийшло. Ну, щось, до речі, їде цікаве на чорних номерах. Інспекція. Ну, це не Т Ц К. Це В С П, напевно. Поїхали на якомусь Равуні чи Ріксоні, що це за машина така. Навіть не знаю. Так, дякую, дякую за підписку. Та за рік, на мою думку, це норм. Ну, типа, да, типа це ще норм, там сім з половиною. Я думаю, ну по-любому, сім з половиною тисяч за раз треба віддати. От що треба враховувати цей момент. Щось мені не надонатили, да? Я тоді казав, що хтось там мені скидував з донатів, ну я таку суму не назбирав з донатів. А якби надонатили, то я б зразу заплатив би та все. Та й проводив би далі стріми, ходив би. А так, а так прийдеться свої кровно зароблені віддавати. Так, додам. Щось бачите, скільки пройшлося, я нікого не знайшов. Якусь машину В С П тільки пересікся і все. А так більше нікого. А по суті, є, є реально, я таких людей знаю, що сидять вдома, по суті, і не виходять там. Вже, може, роками навіть не виходять. А представте, я тут вільно гуляю, якби. Та нічого страшного тут немає. Взагалі. Я, до речі, бачу, якийсь бусик поїхав, сканірую бусика. Е, кожен день попадаєш на них. Ні. От зараз, бачите, я йшов, я навіть на машину їхню не попав. Хоча вони тут часто катаються. При тому, що я в зоні Т Ц К йшов. Так що ні, ні, абсолютно. Буває, пересікаємось за стрім, наприклад, там раз сім, да? А, ну, за цих сім раз ніхто взагалі в більшості випадків, скажімо так, мене не зупиняє.
Дуже часто, що не зупиняє. А, ну, рідко, що хтось там реально зупиняє. А коли хтось зупиняє, то тоді вже е, всі побачать. Побачать мільйони. Як останній раз Могилів-Подільський Т Ц К зупинили, то щось там чотири чи п'ять мільйонів переглядів з усіх соцмереж разом взяти. Так що ви це точно побачите, я думаю. Ти чотирнадцять просто вивчити лапшу і ще ж люди. Яку лапшу? Я ж, яку лапшу, для чого лапша? Я до двадцяти, я ж сказав, що після, скажімо так, е- після двадцять другого року я не був в армії. Яка лапша? Я чесний за аудиторію. Я був до двадцять другого року, розумієте? Якщо ви це вважаєте правду лапшою, ну тоді не знаю. Де йдеш? Для центрального автовокзалу в районі. Чи ви питаєте місто яке? Місто Вінниця. У вас відстрочка? Я вже сто раз відповідав. Я стою на обліку, якби. Стою на обліку, не можу не стояти, бо був в армії. Документи там воєнні К У Б Д у мене є. Питань від Т Ц К. Від мого Т Ц К немає питань. Ну, хтось якийсь там інші зупиняють. Ну, так вони зупиняють, як зловити клієнта, розумієте. Зловити клієнта і закрити свої там питання. Або, ну, або на корупції там заробити. Ну, хто як. І так, і так. На корупції в першу чергу, напевно. Я знаю, Вінниця, локацію не впізнав. У мене ж дві камери включені. При тому, що я в русі, ви можете зісканувати з передньої камери і впізнати локацію. Так, в мене ще приблизно сім хвилин на стрім, так що можете підписатись, поставити дзвіночки. Наступний стрім будемо проводити в... Навіть не знаю, в мене нема гарантованих стрімів, бачите. Е, я думаю, що або в суботу, або в неділю проведу короткий стрім. І а так то не знаю. Може хтось задонатить сім з половиною тисяч, то я піду в залу плачу. Тоді да. А так не знаю. Тоді буду проводити гарантовані стріми. Через день, в шість тридцять, як стандартно. А зараз в мене немає цих стрімів гарантованих.
Так, та-да-да. Е, по здоров'ю не чіпають. Мене просто не дуже чіпають, я би сказав би. В чому тут здоров'я? Здоров'я не грає ролі. Ну, в моєму випадку, не знаю, в чиємусь може і грає. Я думаю, кого як. А, ви ж бачите, я ж для вас, я ж не для себе контент роблю, так? Я ж для вас, по суті, стільки там стрімів провів. І з усіх, скажімо так, хто часто сидить, вони бачать, що навіть якщо ми пересікаємось, допустимо, то ми, вони все одно ну, не зупиняються, дуже рідко. Зупиняють мене ті, хто мене реально не знає. А так мене ще багато хто зупиняв в такому випадку. І плюс багато хто там бачив, наприклад, в соцмережах, да? Ну так ті не зупиняють, ті швидше всього і не зупинять. Або якщо зупинять, ну так вони по-другому будуть говорити. Може вони щось хочуть пропіарити, захочуть, да? Пропіарити мобілізацію, наприклад. Я ж не знаю. Так, дякую, дякую за підписку. У нас на кожному кроці Т Ц К. <laughs> Це де? Це яке місто, який населений пункт? Я вже, реально, я вже кілометра два пройшовся, бачите? Два кілометри і якби хтось їхав, якась би машина, ну крім ВСПшної, ВСПшна машина я тільки бачу, тільки що бачу. Ну то не Т Ц К були. Ну так я б сразу показав, бо он там Дастер їде, наприклад. Як стандартно, я на стрімі показую. Вони поїхали, я показав, вони поїхали далі, то все в такому плані. А, У Б Д нічого не значить для Т Ц К. Ну да, я ж нічого не кажу. Ви просто, мене аудиторія питає по документам, да? Я кажу, у мене там є, наприклад, там воєнні У Б Д, да? Е, ну, це те, що аудиторія хоче знати. Я відповідаю все. А то, що значить, не значить, ти це і так зрозуміло. <laughs> Що, що ні, нічого воно не значить. Воєнник це тільки значить, що ти там. Ну, якщо ти не купив, може ти десь купив той воєнник, десь там в переході, не знаю. Но в більшості випадків це чесно зароблений. Ну, в моєму випадку чесно зароблений. То вони просто розуміють, що ти, да, ти був в армії, окей, типу, був, то був. Ще можуть нагрузити, скажуть, а що зараз не в армії? <laughs> Чи ти звідти повернувся, що нагрузять в такому плані? Що не може такого бути? Може. Ні, ну їм теж можна питання задати, да, а чого ти в цивільному місті катаєшся? Можна зустрічне питання таке задавати.
Ну, я таке питання не задавав, якби це таке більш провокативне, да, питання. Так, е, е, Хмельницький. Питання, для чого ходити і знімати? Що знімати, ходити? Я стрім проводжу. Лайфстайл формати. Там, ну, знаєте, скільки людей що знімає, ходить. Це дозволяється Конституцією. А до чого ваше питання? Якщо ви питання таке задаєте, ви порушуєте конституційні права. По суті, ви підтримуєте криміна... кримінальний, чи, м, як це назвати? Кримінальний чи режим, чи як, ну, кримінальне середовище, да? Тому що ви стаєте на шлях е, порушення конституційних прав. Чим ви відрізняєтесь тоді від Т Ц К, якщо ви е, задаєте таке питання, наприклад? От мені цікаво, вони ж теж в деяких випадках можуть порушити права. Так, все, я прийшов на своє місце призначення, тому е- заходьте на наступні стріми, ставте дзвіночки. Коли я буду проводити наступні стріми, вам просто прийде сповіщення. А зараз всім гарного дня і всім па-па.